Так, пора брати діло в свої руки і починати забирати раунди. Та не попадаю я в ці пікселі ваші. Ладненько, тут, тут треба акуратненько. Ну, допустим, брат, подожди на вулиці. А ми отут зверху подождем, він до нас сам прийде, у нього вибору нема. Біжить, слоняра! Срочно ножа в руки! Яка флешка, возьми ножа! Ах ти ж ніндзя з Аліекспресу! Опа, <laughs> здається, нащупав. Там хтось стріляв по мені. А, здачі дають. Опа, неплохо. Що там, ніхто не вибіжить до мене? Даже не поздороваєтесь. Ладно, я поняв, я до вас сам прийду. Хтось там сидить в смоку, точно. Есть. Ай, граната! На рампі последний, да? Ну вот и все. Тихо, тихо, не шебурши. <laughs> Як дітей. Це хто ляпаса дав? Ой, я, здається, передумав. Краще з шорта. Нарнія відкрилась. Та заспокойся ти, неудачний сюрприз. Тобі тут не раді. Ти бачиш, як топчеться там, га? Я тебе вже чув, виходь. От і все. Охоронець стоїть. Блін, як же ж бомбу забрати, а? Так, де ти там? Ай, ай-ай, Т-спаун. Погладив мене по спині, якась голкотерапія чи що? Так, масажист, я просто бомбу заберу, окей? Фіолетовий, не пусти його до мене. Що ти там чекаєш, він тут? Давай, іди сюди, я тебе жду. Куда ти дивишся?
Я один такой.
Добрав наконец-то. Я шістнадцять пуль на тебе потратив, поняв? Джангл є. Ай, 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 ай. А! А! Ку-ку. Є хтось? Сендвіч. Так, опять з автоматом проблеми. Де ти последний? Ми бомбу ставим. Приходь. Може, ззаді буде. Да. Палас ласт. А, ми зараз граємо як р- лю- люркер. Люркер. Не можу нормально вимовити е, ці ваші слова дивні. Стоп, що?
Сорян.
<laughs> Так, хватить притворятися, що тебе там нема. Я тебе чую. Давай, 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 виходь.
Трое. Или двое точно.
Єсть. Там ще один, навірно, буде. Ладно, перезаряжусь. <gasps> Остав свої коментарі при собі. Я прекрасно знаю, що я делаю. Хм. Не, возьму Фейс сім. У мене з ним щось іноді виходить. А не знаю, що в нас еко, зараз будуть пушить. Скоріш за все. Пуште, пуште, я вже вас тут жду.
Uh, I think it's
Ч-ч-ч-ч. Дякую за калаш. А! А, це мене з ківа прострілюють, да? <gasps> Бляха. Що з твоїми руками? Ти що, Тірекс чи що? Маленькі лапки. Вони там мід пушать, походу. Ні, тут тільки один мішок з мусором. Ей, оранжевий Тірекс, ну-ка поможи мені тут. Куди ти йде? А ти знаєш, не надо помощи. Я, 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 я сам молодець. Хороший прийом організували на Б, вони вже тікають оттуда. Подсковзнулись на дорозі чи що? О, з шорта біжить. Шапку одягай. І двері закривай після себе. Зима на вулиці, холодно, б... Обідний раунд. Ладно, куплю собі авік. Щас їх розкатаю просто. Бляха, в зеленого теж авік. Б- брат, не продавай, я не, я не на, я не... Ах. Да, ми сразу два моліка кинем, ми ж багаті. Ладно, розчекуємо акуратненько. Тут в любій дирці затичка може бути. <laughs> Він був як той слон з мема. Ми граємо неорганізовано якось, біжим хто куди. Алло, тут хтось є? Конечно, тут нікого нема, пачка в рампі.
Fuck, sorry.
Переживає хлопець, ну нічого. Топчеться тут, я прям як асасін в смоку. Та де ж ви є, тварі, а? Я ж вас тут чув. Привіт. Так, вони думають, що я через рампу піду. А я, а я, а я не лінивий, я пройдусь трошки. Тим паче для простати корисно. Бляха, двадцять п'ять секунд, ви чому мовчите? Як треба, то не затикаєтеся. Там ще один. Я, конечно, зіграв Впевнено, но руки трясуться.
Desperately hard to hold on to. Device around the world we go, but the defuse, the defuse is coming in. Has, he's still going. Oh, oh, just about gets it as the flames come in, and look at the little dance of happiness. That is how to control your nerves in a situation.
три нуль, та мужики, та треба вже починати трошки грати. У мене пальці замерзли з вулиці, холодно. Не, не, нажимать неудобно. Неудобно, по, кла- по, по, по клавішам не попадаю, бляха. Бачите, я бомбу достав, е, не знаю на що. Вітаю з нашим першим взятим раундом. три в один, но ми не можемо це залити. В сіті. Все, стоїм, жде. Оранжевий, та нащо ти вилазиш на нього? Хоч флешку кинь. Де ти? А. Угу, ми взяли перший раунд. Все, я поняв, де він. Ми його щас викурим. Ну вот и все. Напряжение. Напряжение спало. Що ти дробовик купив, думаєш, друга мого будеш обіжать?
One long. One more.
Тюб, <laughs> ти що, праве ухо не чуєш вообще? Спокійно сидим, просто сидим.
City, city.
Сіті, понятно. Опять в клатчі, та ви задовбали, що ж за ігра така, а? Він фейкує. А тепер не фейкує. Ви чо на А не ходите? Я вас там жду уже не знаю скільки. До побачення. Засмочили все. А, це наш смок, походу, вообще. Геній. Та в Києві последній сто процентів. Дефюз. Все добре. Біжить. Я не попав! Ну ми раунд взяли нормально. Кудись туди молік. Можна ставити, в принципі. Бля. Ага. О, зелений красавчик, зелений поставить.
Last one was
Пачку, наконец-то. Що ти делаешь? Ти в кнопках путаєшся чи що? А, він калаш хотів підібрати. Ну от зелений остався останній. У нього сьогодні проблеми з кнопками якісь. Тебе ще й з логікою проблеми, нахер ти калаш на М-ку міняєш?
Don't drop, don't drop.
Таке буває.
Вам що тут медом помазано, чи що? Напористі. О, <laughs> я йому в голову попав, він розбився. Ну, а така мені.
Can you nade door, please?
О, мені ще двері розоб'ють. Смели їхню оборону. З вулиці біжить молодой. Коліна в нього ще здорові. Ха! Подловив тебе. Треба по бокам дивитися. Ч-ч-ч, тут, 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 тут треба
Two on A, two on A.
Two on A, two on A, two on A.
акуратним.
Go B, go B, go B.
О, а я уже на Б.
Go be fast, guys.
One is close to vent. He can be uh, vent.
Yeah, one coming vent, one hundred percent.
Вент, да? Ладно, я йду до нього. Він тут. Де ти? Покажись?
Still one vent, still one vent.
Ладно, я сам до тебе прийшов уже, ти такий стіснительний. Пачка на Б.
Nice.
Job.
Counter-Strike іноді лякає лучше, ніж любий хоррор. Привіт, а що ви там? Давно не було відоса, так як я писав в посту. Я трішки працюю над якістю, надіюсь, це помітно. Новий мікрофон, но я не осилив нову програму для монтажу. Це зв'язано з технічними проблемами, буду далі над цим працювати. Если понравився відос, поставте лайкос. Если не понравився, ставте дизлайк. Тут у нас все чесно. Дякую вам за перегляд. Гарного вечора.